Стояла осінь надворі, поволі опадало листя, і теплі сонця промінці давно покинуло це місто. Жахливий вітер бушував, безперестанку лила злива, а на душі все не вщухав потік думок тих нещасливих. Ішла по парку тихо я і нікуди не поспішала, та лише злива заважала глибоким роздумам моїм. Сталося те, чого боялась, не так, як в мріях планувалось, і швидкий поворот подій змінив моє життя за мить. Тепер не бачила мети і у собі засумнівалась. А серце з болем розбивалось, кричала: "Господи, прости!" Кричала, але тільки у думках, а на колінах я мовчала. І було нічого сказати, а все тому, що я боялась. Я не боялась покарань, мене тривожило щось інше. Кричало до мене сумління і вимагало каяття. Та я його ігнорувала і хоч провину визнавала, все не наважувалась я прощення в Бога попросити. А все тому, що стільки раз йому я слізно обіцяла, що більше того не зроблю, і потім до гріха верталась. А він мене прощав, прощав, чекав, а може, я змінюся. А гріх весь час усе псував і віддаляв від Ісуса. А чи простить він на цей раз через мільйони обіцянок, чи дасть мені один ще шанс на прощення і щире покаяння? Якщо дарує мені шанс, я більш не буду обіцяти, а буду Господа триматись, щоб не погрузнути в гріхах. Ось крапля впала на чоло, і вмить, неначе я проснулась, і як від холоду здригнулась, бо усвідомила усе. Наповнив серденько спокій, а в голові слова звучали. Вони водночас і кричали, і говорили ніжно так: "Люблю тебе, моє дитя, для мене ти є дуже цінна, і я прощаю ту провину, тепер ти вільна від гріха". Ось це мені сказав Господь. Мені аж плакати схотілось, і серце швидко так забилось, схилилось на коліна прямо там. Вже не звертала я уваги на косі погляди людей, бо моє серце лікували небесний святий єлей. Отож, не бійтесь тобі, друзі, просити прощення у Христа, бо Він єдиний не осудить, з любов'ю прощення подасть. Амінь.
Амінь.